Приміські маршрути в центр Львова не заїжджатимуть. Посадовці погодили схему руху громадського транспорту. Нагадаємо, мешканці прилеглих до Львова сіл не раз скаржили, що до центру міста доїхати неможливо. Їх звернення від початку року розглядала робоча група. В результаті 8 з 14 проблемних маршрутів змінено. Зокрема, автівки, які курсують на південь від Львова, відправлятимуться з автостанції номер 3. Кінцева зупинка на Зимну воду тепер на Джерельній, а до села Басівка доїхати можна з вулиці Митрополита Андрея. Радіальний маршрут 3А заїжджатиме до Солонки. Схему руху ще 6 приміських маршрутів досі погоджують.
На нашу думку, ця робота повинна була бути проведена ще до впровадження нової мережі пасажирських перевезень з 1 січня 2012 року. Ну, можливо, це десь була наша недоробка спільна з міською радою, але ми думаємо, що ми вже практично виправили ці недопрацювання і в найближчому часі завершимо цю роботу.